Доброго дня! З вами знову я на своєму каналі, рада вас бачити. І у нас сьогодні знову розпаковка. І це не просто розпаковка, це така е, екс- екскурс в історію, в минуле. Це розпаковка фітокомплекси. Я зараз докладно розповім. Це те, що свого часу врятувало мені життя. Прямо в повному сенсі цього слова. Щось таке відбувалося зі мною таке, ну, лікарі здавали аналізи, все робили обстеження. Якісь там такі були трішечки відхилення, але щоб там таке особливо такого нічого не було, а я схудла кілограм на двадцять. Сил не було зовсім, гемоглобін був там на межі, було дуже тяжко, було дуже важко. Що тільки не робили, що тільки мене, моя подруга, вона у нас тут за відділенням, і, ну, прикладала всі зусилля, а вони були марні. Навіть мене до, бабу, до якоїсь бабки посилали. І ось лікували, чим тільки не лікували, результатів ніяких не було. І ви знаєте, був такий час, коли я сказала, що навіть якщо щоб для того, щоб мені було краще, якщо мені порекомендують їсти какашку на ложку, я буду їсти. Було реально дуже погано. Ще потім в той час діти всі були вдома, було реально погано. І от один мій чоловік порекомендував, каже, ти знаєш, до нас при... заїжджають у місто лікарі. Є така компанія українська, нова, молода компанія, називається ЧОЙС. Тобто в перекладі на українську мову «Вибір». Вони з діагностикою, вони там ще з чимось. У мене вибору не було, скажу вам чесно, мені було все рівно. І мене буквально попід руки привели до тих лікарів. Я не вірю, чесно скажу, не вірю в такі всілякі якісь. А тут я повірила людям. Чому? Тому що вони мені сказали, що дві, перші дві неділі вони мене лікувати будуть тільки водою. Пити побільше води, а через дві неділі прийти. Мене вже це підкупило, тому що всі ми знаємо, що коли приходимо десь на прийом до лікаря або десь там до якихось таких гомеопатів, для них чим гірше, тим краще. Приписують все, що можна, побільше, тому що це їхній дохід. І так я потрапила туди до них, і вони взялися за моє здоров'я. В них фітокомплекси, зараз я все відкрию і покажу, на, на травах. І якось так, це не швидкий результат, чесно скажу, це, мабуть, місяця через три я побачила результат. Вірніше, як сказати, з кожним днем мені ставало краще, гірше, тобто не ставало гірше, але щоб сказати, що там мені так було прям класно, ні. Все ставало так поступово-поступово.
І настав час, коли прийшло літо, а я вже була така, що я могла щось в дворі робити, ось так, що там я не могла сама в місто поїхати чи піти, ну, але було краще. А потім і чоловік почав теж серце підтримувати, там йому треба було. А потім ми вже, ну, забули за нього, вже й не, не робили. А доньки сподобалось, сподобалось, і вона продовжувала, і вона і вагітна була, приймала якісь там такі для підтримки. І потім друга дитинка вже, і вони якось так дуже багато препаратів додавалось нових, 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 то якась водичка, то якась травичка. Теж от пролікувалися, все, і забули. І ось зараз я згадала, тому що не дуже я себе добре почуваю. Роботи багато, після весни таке виснаження, і дуже багато роботи різної, і мені розмову треба бути в формі. І я чомусь згадала за ці, знову здала всі аналізи я, і аналізи так, як на мій вік, то більш-менш нормальні, а почуваю себе не дуже. І ось я згадала за цю компанію, і я знайшла людей, які цим займаються. І вони мені прислали каталоги, я була вражена, скажу вам чесно, тому що, тому що дуже великий спектр нашого українського. А виявляється, донька з внучкою, вони давним-давно користуються ним, але вже не фітокомплексами, тому що додали вони до фітокомплексів тепер в їхній компанії. І шампуні, і миючі засоби, і креми, і маски, що в них тільки нема. І що я вам скажу, у доньки таке було волосся таке собі. Прям, ну, бажало бути кращим. Я дивлюся, в неї волосся прям зараз гарне таке. Виявляється, шампунь, яким вона користується, це від цієї компанії. Потім маски для лиця. Ну, я вам скажу, і я заказала собі, знову ж таки, не радячись з тими, в них там є лікар, який дає безкоштовні консультації, там в них дуже сильна антипаразитарна програма. Я ось вам покажу, просто це, я вам скажу, це не реклама, тому що мені з цього ніякого. Нічого, а просто як порада, тому що, знаю, багато хто страждає. Там оця молода дівчинка, яка мені присилала, вона майже наша землячка, я скину їй фотографії, там вона мені дозволила. У неї було на лиці акне, знаєте, що таке акне? Такі прищі, а тільки не прищі, а вже рани. І вона теж каже, я молода, їй двадцять два роки, а вона комплексувала, і, і таке, і в сім'ї вже були негаразди, тому що, ну, самі розумієте, чоловік хоче жінку гарну бачити.
От. І вона каже, хтось порекомендував, і вона взяла <clears throat> антипаразитарна програма. То вона каже, пропила сама, я вже не пам'ятаю, який там термін, кому цікаво буде, то я знайду вам, скину посилання. І, але в неї зараз е, тільки такі рубці, такі шрамики невеличкі залишилися тут на щоках, де, а то геть чистеньке личко. От. І доньку, вона каже, те теж лікувала. Е, каже, раз у три місяці пневмонія, лежали у лікарні. Пропили, зараз все нормально. Ось такі вони, дивіться. Ось такі коробочки. Ось такі блістери. Тут коробочка на місяць. На місяць. Тут різні трави, тільки трави українські. Були раніше ще деякі препарати, я їх тепер в каталозі не знайшла, які були раніше. Там були і кримські трави були, але кримських трав тепер нема, то і препаратів тих нема. Тобто вони не замінюють, вони якщо нема, то його і нема. Це все карпатські трави, наші там Волинь, Вінниця, де, де ростуть ці лікарські трави, такі екологічно чисто. Оце, ось такий ритм, це я взяла коляні ритм і, ритм і баланс. Оце для судинної системи, для серця, для судин, е, нервова система приходить в такий, знаєте, спокій, якийсь баланс. Дуже-дуже таке, дуже гарні. Це я взяла коляні. Собі взяла, мені треба розібратися з кишківником, бо щось балується він у мене. То я собі поки взяла ось такі. Оце хітозан, ось я вам скажу, це швидка допомога. Це я пам'ятаю, в нас було воно як швидка допомога, тільки в когось там якісь негаразди з шлунком, або навіть грипозне таке стан такий вже там з носа починає бігти, хітозан пропили, воно кров зразу проходить через кров і вичищає всю непотріб із крові. То оце я взяла собі тут брейблок, ліфсейф, хітозан, почистити трішечки кишківник хочу привести до ладу і почистити трішечки свій організм. Ну, а доня ж раз каже, раз ти будеш виписувати собі, давай мені. Їй, і, і дітям вона виписала санклін, е, нирки і мочополова система. Динаміка, їй треба трішечки динамічніше бути, вона трішки перехворіла в нас так. Треба. От, хітозан теж як швидка допомога. А імунна формула – це взагалі, це така, як знахідка теж як швидка допомога. Вона взяла, я ще не взяла, тому що, ну, не на все вистачає грошей. А тепер, оце те, що я, наприклад, раніше не знала.
Крем-маска живильна, якась там така омолажуюча, і собі візьму, попробую, а може я омолодюся. Я дивилася результат по, по дівчаткам там, і доня моя каже, що користувалася нею дуже-дуже-дуже класно. Там їх штук чотири-п'ять треба для того, щоб, ну, місяць, наприклад. Каже, ефект сильний, це для молодих дівчаток. Це ось, я навіть розпаковувати не буду, хлорофіл. Це така водичка, яка береться декілька капель і капається на стакан, на склянку води, і воно тут щось там таке, щось таке, що очищає, вичищає, вичищає, снабжає, коротше кажучи, другу молодість дає. І ось оцей шампунь ось для всіх типів волосся, цілющі трави, зміцнення і ріст. Отака невеличка пляшечка, але її вистачає дуже-дуже надовго, тому що її треба, ну як зараз, ну як дві гривні зараз, отакі, отакі, отакі манесенькі, як оце колпачок, оце таку капелиночку, оце його треба. Ось так. І екоконцентрат для видалення плям різного походження. Теж я ніколи не користувалася, не буду казати, не знаю. Доня каже, що в неї він постійно є, це вже скільки років, вона каже, відколи я знала, що він є, вона десь там через когось замовляла. Каже, дуже гарна така штучка. І ще я там побачила антижир. Теж дивлюся, такий ефект. А для мене це, ви знаєте, що це болюче питання, мабуть, і для, для кожної е, господарочки на кухні, тому що ми беремо супермодні тепер посуду, це і каструлі, сковорідки, а чистити їх, ви ж самі розумієте. І я нещодавно взяла там такий, в звичайному магазині, взяла там такий суперсила, та й руки собі попалила, і краску змила із сковорідки. А результат все рівно краска змилася, а оте таке, знаєте, саме така, що всередині таке темне від, від користування, коли, коли часто користуєшся якимсь посудом, він не може бути ідеально чистий. Ну, це тільки на картинках або десь в кіно. Так насправді так не буває. Якщо їсти готують кожного дня і користуються посудом, то все рівно він тьмяніє, десь там є якийсь нагар. А от ідеального способу я не знайшла. Коли старі були ці каструльки, сковорідки, поставив, виварив, та й проблем немає ніяких. Зараз з таким посудом є проблеми. Хочу виписати. Якщо я випишу і побачу результат, я вам обов'язково покажу. Тому що, ну, для мене це, я ж кажу, це не реклама, я ще з цього нічого не маю. Якщо в мене щось вийде, мені, мені сподобається результат, і я зможу цим займатися, я буду геть не проти. Чому? От. А на зараз я просто кажу, є багато, там дуже каталог великий, дуже-дуже великий каталог. Кому цікаво, пишіть мені, у, є на банері мого каналу написано, у мене є там посилання на е, мій телеграм-канал, і там є е, Чат для підписників. Там, хто хоче, задаває, задає мені питання, там заходять туди, і ми там спілкуємось. Кому це цікаво, це, я вам скажу, що не дуже дешево. Ну, тоді, коли я лікувалась, тоді було зовсім, ну, зовсім дешево. Зараз це не дуже дешево, не дуже дешеві препарати. Вірніше, це ж не лікарські препарати, це навіть не біодобавки. Це просто лікування травами. Фітокомплекси, вони правильно називаються фітокомплекси. Хто хоче підкріпити своє здоров'я, кому цікаво, якщо зацікавитись каталогом, я тій дівчинці напишу, хай вона мені скине каталог, і я скину вам, кому це цікаво. Пишіть, ну, ми вирішили зайнятися своїм здоров'ям. Ну, з Коляною і так і доця тоді ж під, під, вже підключилась, тепер я хочу, у нас маленький внучок часто хворіє, то треба, ну, коротше, коротше кажучи. Отака в мене сьогодні розпаковка, отакі вам поради. Ваше право. Хай Бог благословляє вас, продовжуємо працювати. До зустрічі!